Вбив на замовлення осіб, що діяли в інтересах РФ. В Одесі відбулось перше засідання у справі обвинуваченого у вбивстві активіста Дем'яна Ганула, і її одразу закрили. Сьогодні, 1 жовтня, в Приморському райсуді провели підготовче засідання та вирішили три питання. Резонансне вбивство громадського активіста сталося в Одесі 14 березня, в День українського добровольця, на проспекті Українських героїв. Вже ввечері його затримали правоохоронці. Він нікуди не тікав, а знаходився в орендованій квартирі. Виявилось, підозрюваний був військовослужбовцем, який пішов в СЗЧ. Чоловіку інкримінували умисне вбивство з корисливих мотивів на замовлення, незаконне поводження зі зброєю та боєприпасами, а також нез'являння вчасно на службу без поважних причин. Слідство також встановило, що вбивство було скоєне на замовлення невстановлених осіб, які представлялися Сергію Шалаєву, обвинуваченому, співробітниками правоохоронного органу, але такими не являлися і діяли в інтересах РФ, кажуть в спеціалізованій прокуратурі у сфері оборони Південного регіону. Обвинувальний акт до суду у вересні 2025 року потрапив до головуючої Лариси Ришової. І сьогодні відбулось перше засідання. Прокурорка клопотала про продовження тримання під вартою Шалаєва, і вона сказала таку фразу, що Шалаєв вживав суттєві заходи для перешкоджання його документування, такі як невідкриття інформації щодо замовників злочину, зникнення з місця вчинення кримінального правопорушення і видалення даних з телефону. А адвокатка Шалаєва подала своє клопотання, і вона просила закрити суд, тобто, щоб на судові засідання не були допущені журналісти та вільні слухачі. Вона аргументувала це наступним: враховуючи особливий статус потерпілого, обвинуваченого і військовослужбовців, яких будуть допитувати, а також обставини справи, вона вважає, що розгляд у відкритому судовому засіданні може бути використаний ворожими ресурсами для дискредитації Збройних сил України та нанести шкоду іншим українським військовим формуванням як всередині країни, так і за її межами. За її словами, в умовах гібридної війни та активної інформаційно-психологічної боротьби будь-яка публічна інформація цієї справи може бути використана російською пропагандою для підриву довіри до армії. І що ви думаєте, суддя, порадившись в нарадчій, ухвалила це клопотання погодити. Тож всі засідання будуть закриті вільним слухачам та журналістам, туди там бути присутніми не можна буде.